Повсякчас підтримувати сміливих захисників. Івано-Франківська громада продовжує виплачувати матеріальну допомогу бійцям. Відтак військовослужбовці, які зареєстровані на території нашої М Т Г, можуть отримати виплату за дванадцятьма пунктами. Зокрема, на фізичну та психологічну реабілітацію, спорядження, лікування після поранення. Капітан Володимир Панас прийшов до ЦНАПу написати заяву задля виплати на спорядження та до дня народження дитини. Каже, перелік документів знайшов в мережі інтернет та легко усі зібрав. Потрібен паспорт, ідентифікаційний код та документи з військової частини.
Дуже багато речей потрібно закупити для військових. Це є дуже добра підтримка. Дізнався про це з мережі інтернет. Там було описано детально, що потрібно і куди потрібно звертатися.
сорокашестирічний Богдан Постолян хоче у центрі надання адміністративних послуг оформити виплату на реабілітацію, а це десять тисяч гривень. На спорядження захисник уже отримав кошти. Каже, така допомога для військовослужбовців від громади дуже вагома.
На форму, самі розумієте, якщо ви піхотинець, так же само, як я, і він був піхотинцем, форма на два-три дня її можна викидати. Екіпіровка, бронежилети, каски. То все ми купували за свої гроші з початку війни. Я ходив в дом воїнів десять А. Ну, мені дали довідку, що, допустим, я маю право, допустим, отримати ті десять тисяч.
За даними ЦНАПу, цьогоріч військовослужбовці найбільше подали заяв на амуніцію. Також усе частіше захисники подають документи на виплату за поранення.
Найпопулярнішими послугами щодо наших військовослужбовців, захисників і захисниць України є послуги щодо оформлення допомоги на амуніцію. Станом на сьогоднішній день від початку року вже оформлено таких допомог три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять. Частина цих допомог вже оплачена, частина допомог в процесі фінансування. Відповідно, наші, наші заявники, захисники та захисниці України очікують повідомлення про зарахування коштів на рахунок. Також одна з таких популярних напрямків одноразової матеріальної допомоги з міського бюджету – це є допомога на реабілітацію. Від початку року станом на сьогодні вже подано таких сімсот сімнадцять заяв, і вони теж в процесі опрацювання, частина по них вже прийнято позитивні рішення. І також важлива одноразова матеріальна допомога з міського бюджету – це є допомога у зв'язку з пораненням, контузією та каліцтвом. Таких заяв було подано двісті дев'ять нашими захисниками та захисницями України.
Нині найчастіше звертаються захисники задля допомоги на придбання амуніції, а це п'ятдесят тисяч гривень, якщо боєць перебуває безпосередньо у зоні бойових дій.
Зараз найважливіше – це допомагати нашим військовим, тому Франківськ прийняв рішення всім військовим, які беруть участь в бойових діях, виплатити п'ятдесят тисяч гривень. І ті, хто мобілізовані і зараз навчаються і перебувають не на передовій, двадцять тисяч гривень. Перебуваючи під Гуляйполе, Говорячи з нашими військовими, зокрема в бліндажі, це була їхня ініціатива, щоб місто придумало таку програму, щоб кожен військовий отримав кошти.
Із переліком усіх виплат та необхідних документів для їх оформлення можна ознайомитися на сайті ЦНАПу або безпосередньо у комунальному закладі «Дім воїна». Там же можна отримати довідку про необхідність проходження психологічної реабілітації. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.